Обітниці на кожен день. День другий. Воскресіть свої мрії. Без пророчих видінь люд розбещений. Приповісті двадцять дев'ять вісімнадцять. Дозвольте спитати, яку мрію Бог поклав вам на серце? Я навіть не цікавлюся, чи є у вас. Я навіть не цікавлюся, чи є у вас вона. Без сумніву, ви мрієте про щось, адже кожному з вас Бог дає мрії. Я багато спостерігав, що люди чинять зі своїми мріями. Одні ховають їх надто глибоко в своєму серці, щоб захиститися від критики з боку інших людей. Другі намагаються не зважати на них, щоб не думати постійно про їхнє здійснення. А треті, зрештою, взагалі відмовляються плекати мрії, бо вірити в їх здійснення стає просто таким неможливо. Якщо ваші мрії померли і їх потрібно воскресити, то хочу, щоб ви запам'ятали дві прості речі. По-перше, вам необхідно мати чітке бачення. По-друге, вам слід постійно тримати це бачення перед очима. Та не завжди існування бачення означає його миттєве здійснення. Бог зацікавлений в процесі реалізації вашого бачення, так само, як і в фінальному результаті. Апостол Павло пише в посланні до Філіппян, четвертий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірш, що навчився бути щасливим і задоволеним. Його вже не турбують зовнішні обставини, інакше кажучи, він не дозволяв собі засмучуватися через якісь тимчасові життєві ситуації. Натомість він завжди дивився у майбутнє і з нетерпінням чекав, куди далі Бог його поведе. Це означає, що ви, як і апостол Павло, повинні знайти баланс між станом цілковитого задоволення і своїми амбіціями. Ось що я маю на увазі. Навчіться насолоджуватися тим, де саме перебуваєте на шляху до того, чого прагнете досягти.
Тож, маючи мрію чи бачення, тримайте це постійно у себе перед очима. Запишіть на папері, коли вважаєте, що це допоможе. Пам'ятайте, що Бог сприятиме вам у досягненні мрії, яку сам дав поступово, крок за кроком. Відкрийте шлях для перемін, помоліться. Молитва. Ісусе, я вірю, що у Тебе є чудовий план для мого життя. Хоча не завжди відчуваю це. І саме життя намагається переконати мене у протилежному. Я приймаю рішення довіряти Тобі. Я віритиму, що Ти допоможеш мені втілити у реальність мрію, яку сам дав, попри мої нинішні життєві обставини. Амінь. Приповісті двадцять дев'ять вісімнадцять ми читаємо такі слова. Без пророчих видінь люд розбещений, коли ж стереже він закона, блажений. Слава Богу. Амінь.